Плюс чотири автобуси.
Автобуси, які, які були придбані, це фактично минуле сторіччя.
За тиждень містом курсуватимуть нові «Богдани». Кастинг на найкрасивішу.
Естественность, я считаю, превыше всего. Не нужно на кастинги приходить там накрашенной.
Відібрали учасниць на одинадцятий «Міс Суми». Ідеї варті поширення.
Щоб мотивувати людей, які прийдуть приймати участь, а також спікерів, які будуть виступати, і на створення якихось проєктів.
Що таке TEDx і для чого? Мої вітання. Новини на ЮА Суми. Подробиці подій двадцять першого березня. Те, що вартує вашої уваги. Нові автобуси. Чотири одиниці транспорту прибули до Сум. Вони середньої місткості, розраховані на шістдесят пасажирів. За тиждень автобуси мають виїхати у рейси.
Планується додатково додати новий автобус на маршрут Баранівка, один на Веретенівка і узгодимо проміжуточні паспорта руху до Аннівки.
Витратили на придбання цього транспорту майже п'ять із половиною мільйонів гривень. Громадський активіст Олександр Мироненко нагадує, такі машини не мали поповнювати парк комунального підприємства.
Це фактично минуле сторіччя. Ми бачимо сходинки в салоні, ми бачимо дуже вузький прохід. Це не зручно для пасажирів і відповідно до існуючої системи сплати за проїзд пасажирам доведеться по сходинці підніматися наверх, платити, потім йти по салону, знов по двох сходинках спускатися на накопичувальний майданчик. Майданчик розташований так, що там буде постійно трясти пасажирів, і це не дуже зручно буде в плані комфорту.
Тендер на закупівлю цих автобусів відбувся двадцять дев'ятого січня. За місяць по тому прокуратура відкрила кримінальне провадження щодо зловживання владою на комунальному підприємстві. Наразі матеріали вивчає слідчий відділ поліції. Поки новин обставин повідомили нам телефоном, не з'ясували.
Нічого такого конкретного ще немає. Тобто, як тільки буде якісь, якісь інформація, яка буде, буде можна оприлюднювати, ми обов'язково тоді повідомимо.
Слухають свідків. У Зарічному районному суді Сум подовжили допит свідків у справі вбитого в АТО капітана Івана Волкова. Просили згадати двадцять восьме лютого минулого року, день, коли застрелили правоохоронця.
Розпочалося судове засідання з клопотання захисника підозрюваного. Адвокат просила, аби її підзахисному змінили запобіжний захід із тримання під вартою на більш м'який.
Неодноразово відкладались розгляди справ. Під вартою більше року, рік і двадцять один день. Велику кількість разів було відкладено судовий розгляд в зв'язку, ну, два рази точно, в зв'язку з неявкою взагалі прокурора в судове засідання. Неодноразово відкладались розгляди справи в зв'язку з тим, що Сторона обвинувачення, обвинувачення не забезпечує е, приходу свідків. Жоден з цих свідків не повідомив суду про те, що він особисто бачив, як здійснював постріли у Волкова. Всі свідки повідомили про те, що особисто цього не бачили.
Не всі письмові докази досліджені. Я вважаю за доцільним в даному клопотанні відмовити. Це питання вирішувалося під час продовження запобіжного заходу. Вважаю його е, обраним законним, обґрунтованим.
Після десятихвилинного обговорення суд виносить ухвалу.
Обвинувачується у вчиненні особливо тяжкого злочину, за який передбачено покарання у виді позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років, може ухилитись від суду, вплинути на свідків, тому є достатні підстави вважати, що він може переховуватись від суду. На підставі викладених керуючись статтею двісті один К П К колегії суддів задоволення клопотання захисника Солошенка Л Є про зміну запобіжного заходу відмовити за необґрунтованістю.
Далі заслухають свідка, колегу обох, обвинуваченого та загиблого правоохоронця.
Я не бачив нічого, я тогда стояв на блокпості. Вот, и как бы я сначала услышал три выстрела, вот, и после этих трех выстрелов я услышал голос, что типа «зачем?» И а, типа «зачем?», вот так вот. И потом еще после этого определенного времени еще три выстрела еще было. Когда мы уже пришли, уже туда, ну, прибежали посмотреть, что было, как бы, э, вот, уже как бы Волкова э, грузили в эту машину, везти в больницу. Нормальный человек, но когда, вот, наверное, больше всего это под воздействием алкогольного опьянения. Это все произошло, это личное мое мнение.
Суду залишилося заслухати у справі одинадцять свідків. Наступне засідання завтра о десятій годині. Катерина Гладенко, Сергій Сурков. На часі новини.
У Конотопі пограбували магазин побутової техніки, винесли товару майже на триста тисяч гривень і побили сторожа.
Я заходив у это помещение, і тільки при ступ- спустився з ступенек, я отримав удар в ліву щоку. І тут моментально набросили на мене целофановий пакет. О, і, звісно, пов'язали руки. О, ну і завалили, естественно, на ступеньки. Ну і потім потащили мене в это.
Вичистили, говорить директорка магазину, місцями весь асортимент.
Телевизора, как видите, у нас не осталось ни одного. Э, Абсолютно все полностью. По- Даже телевизор кинескопный, который стоял бэушный для продажи, м, э, люди сдавали, его тоже забрали. Э, Здесь э, пустые полочки, нету ни мультиварок, ни аэрогриль, ни пароварка, мясорубки, все было вынесено.
Знайшли викрадену техніку на території іншого району, Буринського, на складах на околиці міста.
Коли ми з'ясували, кому належить і хто орендує даний склад, це виявилася особа, яка з минулим кримінальним минулим, яка раніше судима за скоєння тяжких злочинів.
Ми так як то решили, що якщо ми, не поставлячи його в известность, возьмем некоторые вещи, покажем, возьмем гроші, а потом возвратим назад йому,
То він нічого не замітить?
ну, то він не буде возмущатися.
Вчинене поліція кваліфікувала як грабіж, відкрила кримінальне провадження. Чоловікам, яких підозрюють у злочині, загрожує до семи років позбавлення волі. Ідеї варті поширення. Таке гасло конференції TEDx, що відбулася у Сумах. Для чого існує проєкт і про що розповідали учасникам зібрання запрошені спікери, дізнавалася Ірина Касьяненко.
Конференція TEDx – це короткі мотиваційні виступи спікерів, кожен до вісімнадцяти хвилин. Проводяться у форматі інтелектуального шоу. У всьому світі вже відбулося близько сімдесяти конференцій. Цього року її провели і в Сумах вперше.
Щоб мотивувати людей, які прийдуть приймати участь, а також спікерів, які будуть виступати, і на створення якихось проєктів, які вони давно хотіли, але боялися здійснити.
Я постараюсь показати, чим займаються аналітики, які вивчають сферу освіти, і чим може бути корисною їхня робота на прикладі того, як ми нещодавно розробили таку досить нову модель фінансування вищої освіти в Україні.
Буду говорить о том, как добиваться успеха в жизни, как не бояться тех проблем и э, невзгод, которые встречаются на твоем пути, как ставить правильно цели и всегда добиваться желаемого результата.
Міжнародний проєкт TEDx створений у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. В Україні він із дві тисячі дев'ятого. Суми стали одинадцятим містом, де провели інтелектуальне шоу.
Мені здається, що ми працюємо у більш-менш таких суміжних е, галузях. Я хочу отримати певний досвід та такий заряд бадьорості та енергії від них.
Мне интересно послушать ум- умных людей, получить для себя бесценный опыт, потому что это со временем приходит.
Научитесь эффективно распоряжаться деньгами. Они даются вам не для того, чтобы вы просиживали в ресторане или раздавали их направо и налево. Они даются вам для реализации какой-то цели, которая
Ірина Касьяненко, Андрій Геращенко. На часі новини.
вы забыли. Это
Домашній арешт і електронний браслет колишньому нардепу та екс-голові Сумської облдержадміністрації Володимиру Шульзі змінили запобіжний захід. Від сьогодні і до дев'ятнадцятого травня чоловік цілодобово має знаходитися вдома за місцем прописки, тобто у Сумах. Рішення суд виніс сьогодні, такий запобіжний захід за неявку на виклики слідчого без поважних причин.
Після цього вироку суду Володимир Шульга два місяці не виїжджатиме з міста Суми, попри те, що живе і працює у Києві. Він має сидіти під арештом за місцем прописки. Суд не врахував довідки про лікарняний, якими за два дні до цього у цій же судовій залі Володимир Шульга з адвокатом намагався переконати суд не змінювати запобіжний захід і залишити на особистому зобов'язанні.
І саме ті дати, які е, слідчий е, звертається про зміну запобіжного заходу, е, мій, е, мій підзахисний знаходився на стаціонарному лікуванні, йому було зроблено операцію, проведена операція.
На виклик суду Шульга не з'явився. Листом від шістнадцятого нуль другого дві тисячі шістнадцятого він повідомив суд про неможливість з'явлення до суду у зв'язку з необхідністю взяти участь у засіданні Комітету Верховної Ради України з питань науки і освіти. Водночас, за інформацією, отриманою прокурором від завідувача секретаріату Комітету Верховної Ради України з питань освіти і науки, на засідання даного комітету сімнадцятого нуль другого дві тисячі шістнадцятого Шульга не запрошувався і присутнім на ньому не був.
Що ви можете пояснити з цього приводу?
Є, ну, ваша честь, я просто попередній раз не став це говорити, але той раз в мене просто був понос той день. І тому я не поїхав ні в Верховну Раду, нікуди. І, і на жаль, ну, ваша честь.
Прокуратура зауважила, відсторонений від посади на час слідства Володимир Шульга продовжує ходити на роботу до Національного авіаційного вишу, де працює проректором. Ось він вручає випускникам вишу власноруч підписані дипломи.
Згідно Кодексу законів праці, відсторонена від посади особа, вона повинна приходити о восьмій ранку на робоче місце і о п'ятій годині уходити. Людина, вона ж не буде ходити, вибачте, дурником, вона ж повинна працювати і відпрацьовувати а, кошти, ну, які платяться за заробітну плату. Ну, плюс я ще й викладаю в Національному авіаційному університеті, тобто є одна спеціальність транспортна географія.
У виші повідомили, попри рішення суду, наказу про відсторонення нема.
Попереднє рішення суду потребувало опрацювання з точки зору вимог законодавства. Направили відповідні запити щодо роз'яснення, як виконати це рішення в законний спосіб. В той же час там є певні колізійні питання. Зараз ми розбираємося з цією ситуацією.
Тепер під кримінал потрапляє керівництво НАУ.
Надійшла відповідь про те, що фактично вони не вважають за необхідне повідомляти слідчого про виконання вказаної ухвали, оскільки контроль за виконанням рішення суду покладено на процесуального керівника. У подальшому <clears throat> внесено відомості до єдиного реєстру досудового розслідування за фактом невиконання рішення суду. Це стосовно керівництва університету.
Маргарита Єрмак, Віктор Лапченко, Сергій Лазаренко. На часі новини.
Нагадаю, Володимира Шульгу підозрюють у трьох злочинах за часів керування облдержадміністрацією. Зокрема, це зловживання службовим становищем, підробка документів і шахрайство в особливо великих розмірах. Володимиру Шульзі загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Кастинг на найкрасивішу. Вихідними у Сумах зібралися дівчата, охочі позмагатися за титул «Міс Суми». Із якими думками прийшли конкурсантки і як їх оцінюватиме цьогорічне журі, дивіться далі.
Макіяж, накладні вії та фарбоване волосся – тут табу. У пріоритеті природність.
Естественность, я считаю, превыше всего. Не нужно на кастинги приходить там накрашенной, все, знаете, не свое. Нужно все-таки быть естественным, и тогда, чтобы тебя выбрали все-таки таким, какой ты есть.
Серед інших обов'язкових умов – зріст від ста сімдесяти сантиметрів, вік від шістнадцяти до двадцяти двох років.
Я хочу показати, що дівчата є різні, і те, що кожна дівчина має право бути міс Суми.
Все думают, что модельное – это просто баловство. На самом деле нужно думать, как ты идешь. Это работа и в группе, и самостоятельная. То есть это и интеллектуальное развитие, и духовное, и внутреннее, внешнее. Там все до кучи, поэтому не знаю. По-моему, ну, полностью развивает человека.
Цього разу на кастинг показати свою красу прийшли зо три десятка дівчат.
Мы э, стараемся их немножко обучить э, хореографии. Э, Будет э, дефиле, постановки определенные, которые надо запомнить. Э, И во время конкурса, конечно, не растеряться и делать так, как мы делаем на репетициях.
Судитимуть у тому числі колишні переможниці та учасниці конкурсу. Тут уже критерії різні.
Знаете, бывает, вот смотришь на человека, и вот, вот прям вот красивая, вот, вот ёкает как будто что-нибудь внутри. То есть я достаточно объективно отношусь к женской красоте, поэтому я думаю, буду не очень строгой, но объективной.
Я немножко по-другому оцениваю девочек не просто как модели, не просто как красивую тоненькую фигуру. Мне очень важно, чтобы была наполненность в глазах, чтобы человек понимал, что он делает, для чего он это делает. Я ищу цельную личность.
Сьогодні під час співбесіди журі розпитували дівчат про особисте життя та просили продемонструвати дефіле. Вже з наступного тижня на тих, хто пройшов перший іспит, чекають випробування перед головнішим. На конкурсі журі мають відібрати близько двадцяти дівчат, які братимуть участь у одинадцятому конкурсі краси у Сумах, який проходитиме дванадцятого травня. До того ж часу дівчат чекають іще півтора місяця репетицій. Катерина Гладенко, Віктор Лапченко. На часі новини.
Сторінка доброти про дітей, які потребують нашої з вами допомоги. Від чотирнадцятого березня на нашому телеканалі стартувала акція «До світлого дня світлі вчинки». І ми продовжуємо розповідати історії онкохворих дітей, заради одужання яких ми збираємо гроші. Для багатьох героїв наших сюжетів ви – єдина надія на життя. Тож не перемикайте. А я з вами прощаюся. На все добре. Побачимося завтра.
Улюблені предмети в школі були е, там, е, фізкультура, там, природознавство, е, праця. А захоплювався я, ну, кататися на велосипеді, футболом. У мене є один друг на школі, ми, ой, на вулиці, ми з ним дуже дружимо і вместе в клас ходимо. І ми ну, з ним то на велику катаємося, і на рибалку ходимо.
Владик мріє стати далекобійником, а поки навчається в Тростянецькій школі і допомагає виховувати молодшого братика. Щоправда, з жовтня він пацієнт відділення онкогематології. Його діагноз – лімфома Беркіта.
Кашель у його був місяця два, у Тростянці у нас лічили коклюш. Поки йому погано, в його вище пупка, отака, ну, десь як яєчко виступило на образування, і живіт, сильно живіт роздуло. І то в пульмонологію попали, а тоді, як вже знали, перевели сюди.
Это опухоль, которая она характеризуется таким бурным ростом, что она удваивает массу каждые сутки. И когда он к нам был переведен, у него было образование в брюшной полости, выпоты в плевральной полости, э, много жидкости в животе.
Хлопчику провели шість блоків хіміотерапії. Зараз обстеження показало відсутність пухлини. Дитині потрібна підтримуюча терапія. Один день у лікарні Влада коштуватиме батькам близько двадцяти п'яти тисяч гривень. Щоб закупити необхідні ліки для нього та інших дітей, відкрито спеціальний рахунок. Також пожертви можна покласти у скриньки з логотипом акції. Вони знаходяться у храмах області. Анна Книж, Віктор Лапченко. На часі новини.